Таурусы, я уверен, уже находятся на территории Украины. Вы же видите, как спички горят. Леопарды, гепарды, панцергаубицы будут гореть. И Таурусы будут гореть, и немецкие дроны. Ой, так мені подобається, коли пропагандисти суєтяться, кричать та погрожують країнам НАТО цього разу Німеччині. Хоча ракет Таурус у нас ще немає, а істерика у болотяних пропагандистів вже є. Хоча хто знає, можливо, і ракети є, ми виходимо з таво ж то таурус ми з того, що на Україні. Що вони там уже є. Ми завжди виходимо з неблагоприятного. Сценарія вітаю вас, друзі! Ви дивитесь обережно зомбоящик. Мене звати Анастасія Норіцина. Чому росіяни так бояться далекобійних ракет та з якими закликами звертаються до Мерца та Зеленського? Розкажу вам я у цьому випуску. Це потрібно чути та бачити, тож обов'язково додивіться до кінця. Але також не забувайте поставити вподобайку і написати свій коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Не утіхає! и скандал после заявления немецкого канцлера Мерца. Лидер Германии предложил новую эскалацию. Накануне он сообщил, что оказывается Британия, Франция, Германия и США сняли все ограничения по дальнобойности ударов вглубь российской земли. Мерц явно намекал на возможную передачу Киеву немецких крылатых ракет «Таурус». О планах поставить их Украине он справедливости ради говорил що до вступлення должность. Рішення не просто прийнято, воно было принято, по його словам, ще несколько місяців назад. Вот, ну это ж просто а, ну, как сказать, это безумно. Істерика цих жаб і справді почалася з того, що канцлер Мерц оголосив, Німеччина та інші західні країни кілька місяців потому зняли обмеження на дальність ударів по Росії. Ця заява пролунала буквально наступного ж дня після триденних терористичних атак окупантів. Потім ще й міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль додав, що дозвіл Україні бити по віддалених цілях на території РФ є закономірною відповіддю на посилення повітряних атак з боку расистів. Пропагандистам такі заяви, звісно, не сподобалися. Офіційний представник представитель міністерства іностранних справ Росії Захарова. намекая, очевидно, на недавний скандал в поезде, призывает отобрать у немецких политиков салфетку и ложку для кокаина. Новый глава немецкой дипломатии Вадефу при этом на фоне заявления о необходимости бить вглубь России утверждает, что мира не хочет как раз Россия. Он угрожает, что это не останется без последствий. Говоря о Таурусе, глава Мидгермании сообщил, что Берлин больше не будет информировать о поставках к Киеву конкретных видов оружия. Якобы, чтобы об этом не узнали мы, русские, по данным портала Clash Report, ВСУ могут получить от Германии 100-150 Таурусов. Всего по некоторым данным, на вооружение Бундесфера около 600 таких ракет. Але офіційно Таурусів ми не отримали. А якщо й так, то дізнаємося про це лише по факту застосування цих ракет. Бо Німеччина, я нагадаю, засекретила всю інформацію про те, яку зброю вона передає Україні. Звісно, це росіянам не подобається, і вони почали щось вигадувати істерити і погрожувати Німеччині, щоб вона їх почула. Удар ім'я по любим російським об'єктам. Критически важной транспортной инфраструктуры в качестве цели, как вы наверное заметили, Мерц уверенно обозначал крымский мост вы об этом сказали. Так вот, все это будет расцениваться как прямое участие ФРГ в боевых действиях на стороне. Київського режиму за всіми витікаючими последствиями для Германії. Ну а далі підключився голова комітету держдуми з оборони Картаполов, який сказав, що Росія відповість жорстко, асиметрично та чутливо. А любителька дати задню, бобритка Семенян взагалі заявила, що у московських кабінетах серйозно обговорюють удар. Берліну, якщо Німеччина дасть Україні Таурус, але чомусь я на 99% впевнена, що насправді нічого не станеться, і це все гучні погрози, щоб попередити передачу цих ракет. Я прадила Німеччині подивитися на Британію та Францію. Їм так само росіяни погрожували за передачу штормшедов і скальп. І сталося тоді нічого. Все це йде до одному, тому що вони дійсно реваншу ріваншеку. Ну, это очевидно все. Но тут есть один нюанс. Им нужно для этого склонить Трампа на свою сторону. Вот тут идет, понимаете, зацеловать его. Как. То есть что-то ему предложить, что-то сделать, все что угодно. А нам тоже надо это. Вот самое удивительное. Зацеловать? к любым способом. Но лишь бы он не был с Запада. Я вам так. уверяю, потому что. Господин Журавлев. Я объясняю. Каждый вещью. говорит за себя. Я, я зацеловывать Трампа не стану. Вопрос не в этом. А Вопрос. в чем? А в том, что если. Придеться все-таки столкнутися з западом, то лучше з ним Вообще скандальне заявлення в Росії І запасне. Важливо зазначити, що заява Мерца наробила стільки галасу через те, що раніше Німеччина не давала нам далекобійної зброї. А ось ця ракета летить на 500 кілометрів, тобто точно дістане Москви. А туди останніми днями часто залітають безпілотники. То було б дуже доречно зробити росіянам. Комбіновану атаку, так як вони полюбляють з дронами і ракетами. До речі, якось в ефірі я про таку можливість запитала у посла України в США Чалого. Так, от Скабєєві моє запитання чомусь не сподобалось. Київ, несмотря на відсутність підтвердження з сторони Берліна, жде поставку 150 ракет, способних поражати цілі на розстоянні до 500 кілометрів, що розуміється ставить під Москву. Таурус в два раза мощнее британских и французских аналогов. Способен уничтожить Крымский мост и достать до Москвы, сообщили в украинском Минобороны. Посол Украины в США Чалы призывает президента Зеленского продемонстрировать применение этих ракет в комбинации с беспилотниками самолетного типа. Ну то есть на болоте буквально Атаки по Российской Федерации? Атаки по Российской Федерации, по вашему мнению, а могли бы мы совершать комбинированные обстрелы? Я имею в виду, когда применяются и ракеты, и беспилотники. Я прошу президента Украины Владимира Зеленского, который заявил почти год назад о том, что мы будем иметь 3000 таких ракет, которые летят на дальность условно до Москвы, я прошу показать украинскому народу применение комбинированных дронов и таких ракет. И прошу с этим не затягивать дронов и таких ракет. Думаю, все украинцы хотели бы это побачить. Особенно, если бы прилетело уже в той бункер чи Останкино. Но на самом деле у нас есть более стратегические цели. Я думаю, что Москва это не очевидная цель. Очевидная цель это Крымский мост. Uh -huh. Неоднократно о нем говорилось. Uh -huh. uh -huh. Причем даже не обязательно выводить его для них из строя. Они могут попытаться просто нанести удар по нему да, и сказать, что ваш мост не в безопасности. Что касается ракет? Yeah. Ракети будуть передані Україні. Так. А порядка 30 штук, я думаю, будуть передані до Сашка. Поетапно, поетапно. Що ж діялися грамотно. Так и на поэтапно. Поэтапно. Владимир Адольфович Соловйов впевнений, що тауруси вже в Україні. Військові всі навчені, винищувачі для запуску є. У пам'ята дуже підгорає. І ось чому тауруси. Я глубоко убежден, что готовится эскалация все эти разговоры. Они на самом деле... Мерц проговорился то, что действительно уже есть. Не случайно также заявила бельгийская сторона о том, что они передают F-16. Вчера генерал-полковник Картополов очень точно обратил на это внимание, потому что за это время эти F-16 готовили к тому, чтобы с них запускать Таурусы. Таурусы, я уверен, уже находятся на территории Украины. Теперь давайте смотреть, когда и по какому объекту они могут быть применены. Очевидно, для того, чтобы угодить своим западным хозяевам, Зеленский проведет массовый залп Таурусами по Крымскому мосту. Удар будет нанесен также в знаковую дату, скорее всего, под 12 июня. Конечно, для немцев было бы привычно носить 22 июня, но даже для нацистского мерца это было бы чересчур. Хотя ничему не удивлюсь. Мне кажется, что необходимо по всем имеющимся контактным связи просто довести до сведения немецкой страны, что в этом случае будет нанесен моментально встречный удар, как по центрам принятия решения в Киеве. То есть должна быть уничтожена, полностью снесена с лица земли банковая, здание Рады. Ну, вот весь правительственный квартал должен быть уничтожен. И будут нанесены удары по ряду объектов на территории Германии, имеющие отношение к принятию решений и производству и складированию Таурусов. Удар по Крымскому мосту – это начало Третьей мировой войны. Бачите, як на пропагандистів впливає сама тільки згадка про ці ракети. А що ж буде, коли вони і справді з'являться в Україні? Ну або ж ми виготовимо свої Аналог Таурусу бо днями президент України Зеленський побував у Берліні, де зустрівся із канцлером Мерцем. І домовилися вони про те, що Німеччина профінансує виробництво українських далекобійних систем, які ну точно не матимуть обмежень на дальність ударів. На Україні підготовлено кілька місць на подготовлене, где может быстро налаживаться в 4 недель угу. ракет, которые будут иметь дальность до 600 км на первом этапе. Что касается ракет 2500 км, это на конец 2025 года. Можно я вбрушу. А вы мне скажете не будет. да или нет. Значит, есть предположение, вполне обоснованное, что на самом деле это никакое не украинское производство. а ракеты немецкие или других европейских союзников Украины, где будет просто краской замазываться флажок, наноситься флажок ну, Украины, это... и тем самым это будет реализовано как украинское Абсолютно. производство? Ну, во-первых, естественно, никакое производство ракет ни за две, ни за четыре недели не налаживается. Нет, Никак... Никак... Там Никак... Никакая история про то, что можно куда-то привезти деньги, и там появятся ракеты, не работает. Нет, они привезут Потому ракеты. Если готовы. через две недели появляются ракеты, соответственно, это немецкие ракеты. А сейчас, собственно говоря, после заявления господина Мерца, Вот эта вся движуха, которую за спиной буду, не буду, дам-дам, объясняется очень простой. Туда транслируют одну вещь после Тауруса или типу української ракети бут разговаривать не только з Зіл'нським і Києвом, ну і що одним но... очень интересным городом Берліном. Міністерство оборони ФРН каже, що Україна застосує зразки своїх ракет уже за кілька тижнів. За однією версією, це означає, що виробництво подібних озброєнь велося задовго до того, як Берлін і Київ підписали спільне фінансування проекту. За іншою версією, яку активно поширюють саме кремлівські роти. Німеччина мовляв під виглядом фінансування виробництва українських ракет таємно передала Україні тауруси, які будуть оформлені як українське виробництво, і застосовані по Росії. Сьогодні міністри оборони Германії і України підписали некий меморандум о совмесному производстві дальнобойних крилатих ракет. непонятно будет ли оно локализовано в Украине, на Украине или в Германии. Но, тем не менее, сумма 5 миллиардов. Разработки должны начаться в ближайшее время. И таким образом под это совместное предприятие, под эту крышу, можно впихнуть все, что угодно. И можно таким образом просто поставить на существующих изделиях э, там, логотип, что сделано в Украине и так сказать, использовать их в качестве для боевого уже применения то есть отрицать и полностью исключать того что тайным образом а это теперь э, именно в такой манере собираются действовать немецкие власти тайным образом э, таурусы все-таки окажутся на украине в какой-то среднесрочной перспективе исключать нельзя а потом через некоторое время они торжественно вытащат макет, скажут: вот украинская наука и промышленность изобрели новую ракету, которая называется, ну, у немцев Таурус, в латыни, я полагаю, очень сказать Хрюкострайк, например, обзовут еще один или один Биз, ну вот. А на самом деле это то же самое Таурус, но ну, мы прекрасно это понимаем, знаем и продолжаем работать на то. Щоб навіть якщо они туди і їх затащили, то применять буде очень проблематичне. Ми исходим з того, що та уросло на, на Україну там уже є. Ми всегда исходим из неблагоприятного сценарія. Ну якщо їм від цього легше, то нехай так і думають, що українські ракети то німецькі, але від ударів це їх все рівно не врятує. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось у кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години що би не сталося, і де б ти не був, під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога, і в перервах, під час затище, коли цвіте бузок. Ми всюди, де зручно, в Ютубі, на сайті, в ефірі, і в телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби, і разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до нашої. Перемоги, дякую вам за те, що дивитесь, за те, що з нами кожну хвилину. Дякую за ваші теплі серця і дякую за любов до України.